От йолки-голки! Сорок ящиків моркви! Їжак! У мене ювілей! Сорок ящиків моркви!
Поздоровляю.
Ні, ти тільки уяви! Здається, ще вчора було тридцять! І ось, будь ласка, вже сорок, сорок.
Віддай совуні. Вона варення зробить.
Ти що, здурів? Я, я їх пів, півроку збирав, а ти віддай? Та вони ж мені найдорожчі за усе!
Я просто подумав, а нащо тобі стільки моркви?
Нащо? А нащо тобі твої фантики? Ти, мабуть, свою колекцію нікому не віддаш. Адже не віддаш, так?
Ну, я не знаю.
Звичайно ж не віддаш. Тим більше на варення.
Справжні цінності.
Крош, ти де є? Заснув чи що? О! Ага, нарешті. А я грюкаю, грюкаю. Чуєш, мені ліхтарик потрібен. Не позичиш, а?
Ліхтарик не позичу. Самому потрібен.
А що це у тебе?
Це морква! Сорок ящиків.
Кльово. А нащо тобі стільки моркви?
Моркви багато не буває.
А хочеш, я тобі за ліхтарик моркву дам. Ось! Майже ціла. Лише раз хрумкнула.
Вся краса моєї іригаційної системи полягає у тому, що вода рівномірно розповсюджується на всі, навіть найвіддаленіші ділянки плантації.
І скільки потрібно крутити ці педалі?
Постійно.
Постійно? Чого ти раніше мені не сказав? Мені ж копати треба.
Знаєте що, шановний? Моя справа докумекати, як поливати, а от хто поливатиме, кумекайте самі. І мені здається, що з цієї роботи впорається будь-хто.
Е, отже, річ у тім, не могла б ти, ну той, якщо, звичайно, не дуже зайнята. Е, е, коротше, будь ласка, покрути оці педалі.
А ящик моркви.
Який ящик моркви?
Давай ящик моркви покручу.
А, ну так, звичайно, якщо хочеш, навіть два.
О, ну все. Досить уже на сьогодні.
Гарно, гарно попрацювали, молодці.
Лосяш. Ой, Лосяшику, не допоможеш мені донести мою моркву додому?
Е, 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 три ящики моркви.
Угу.
Копатич, чесно, термінова необхідність. Ну, будь ласка, зроби, будь другом.
П'ятдесят.
Але у мене нема стільки моркви.
Гаразд. Для тебе, як для друга, сорок.
Крош, я тут думав про те, що ти мені сказав. І знаєш, мені здається, ти був правий. Про фантики та й взагалі. Це все неважливо. Фантики – це всього лише фантики. А морква – просто морква. А моя колекція. Я її збирав дуже довго. М, але для тебе ось.
Їжак! Ти навіть уявити не можеш, який я тобі... Скільки морквинок я тобі винен.
Ані скільки. Це мій подарунок.
Крош, слухай, мені моркву ніде подіти. Позич мені свій погреб, а я тобі за це три ящики моркви дам. Що, мало трьох? Ну, хочеш, чотири? Ну, гаразд. Якщо ти такий жадібний, я дам тобі п'ять ящиків моркви. Але це вже здирництво.
Ця морква! Морква, морква, морква! Ну що таке морква? Не можна все у нашому житті оцінювати морквою! Адже є інші цінності! Справжні! Найдорожчі в усьому світі! Ось! Дивись! Так, і за погреб. Будеш винен мені двадцять фантиків.
Українською мовою дубльовано телекомпанією «Новий канал».